Будь-яка комунікація – це відносини. І коли я бачу перед собою людину з короною, я вже бачу її провал. Я проходив через це багато разів, і той шлях мені чудово знайомий. Я теж часто плутав корону та особисті кордони. Свою корону я вже зняв дуже давно. І це моя усвідомлена позиція справжнього наставника і керівника. Іноді може здатися, що співбесідник не поважає тебе, може здійнятися вирій думок, якісь навіть дитячі образи. І найважче в цей момент – це знайти в собі бажання знову пояснити, знайти ті слова, які донесуть до співбесідника розуміння, мовляв, друже, зупинись, ти зараз косячиш, ти ставиш під удар наші відносини, ти на них забиваєш. Це не є нашою ціллю, наша ціль була іншою. Це справді дуже непросто, але забивши на власні емоції, зробивши вдох-видох, згадавши про справжню мету наших відносин, вимкнути вередливу дитину і ввімкнути тренера, справжнього бізнесмена, який пам'ятає про мету і шукає справжні відповіді на питання, чому мій співбесідник, мій клієнт так себе поводить, де він заплутався, що йому не зрозуміло. Не реагувати на його емоції, а викликати на новий діалог. Багато людей навіть не готові це робити, те, що роблю я. І повідомити, ти ось це зробив, ось це і ось це, і ось це. Це мені неприємно, це мені некомфортно. Якщо ти не виправляєш ситуацію, то ми просто розстаємося. По-дорослому. І частіше за все люди, клієнти, співробітники усвідомлюють, заново приймають рішення, бо вони це роблять заради наших з ними відносин, бо вони хочуть їх мати.